Прикро, але факт. Їздимо до Риму помилуватись Колізеєм та форумом, до Афін піднятись на Акрополь. Літаємо до Китаю прогулятись вздовж Великої Китайської стіни. І нічого не знаємо про ті світові дива, які розташовані поруч з нами.
Україна володіє найбільшими запасами чорнозему у світі. Він займає сорок чотири відсотки території нашої країни, а це десята частина від усіх світових запасів. В українських степах чорнозем тисячоліттями залишався незайманим, акумулюючи енергію сонця та води. Чорнозем поживний, добре вбирає та утримує вологу і при правильному обробітку дає стабільні та високі врожаї.
Станція метро Арсенальна в Києві найглибша у світі, і вона йде під землю на сто п'ять метрів. Станція була побудована однією з перших в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у безпосередній близькості від будівлі парламенту. За деякими даними, в тунелях у Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. Найкоротша головна вулиця, але в той же час одна з найширших і мальовничіших – вулиця Хрещатик, столиці України. Її довжина всього тисяча двісті двадцять п'ять метрів. Саме в Україні, в містечку Рахово, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи. А найдовша печера в Україні носить назву Оптимістична і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Це найдовша гіпсова печера у світі.
Друга за розміром пустеля Європи знаходиться в Україні, а саме на півдні за тридцять кілометрів від міста Херсон. Назва пустелі – Олешківські піски. Її площа трохи більше двохсот тисяч гектарів. Територія вкрита п'ятиметровими дюнами, які місцеві жителі називають кучугурами. Спекотним літом пісок на них може нагріватися до сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Статуя «Батьківщина мати» у Києві вища за статую Свободи в Нью-Йорку та монумент Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. Її загальна висота разом із постаментом сто два метри. Уся споруда важить чотириста п'ятдесят тонн. В одній руці «Батьківщина мати» тримає шістнадцятиметровий меч, а в іншій щит розміром тринадцять на вісім метрів. Статую будували на совість. Відкрили її в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Згідно з розрахунками, вона має простояти не менше ста п'ятдесяти років і може витримати дев'ятибальний землетрус. До речі, спершу скульптуру планували покрити сусальним золотом, але зрештою від цієї ідеї відмовилися. Каркас і монумент виготовили із нержавіючої сталі.
Найбільші чоловічі монастирі іменуються лаврами. Статус лаври мають лише шість монастирів у світі, а три з них знаходяться в Україні. Це Свято-Успенська Києво-Печерська лавра в Києві, що отримала цей статус ще в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, Свято-Успенська лавра в місті Почаїв і Святогірська Свято-Українська лавра на Донеччині.
Невелике місто Острог на південному сході Рівненської області щороку у перші осінні дні наповнюється галасом і життям. Сюди, як і чотириста п'ятдесят років тому, з'їжджаються студенти найстарішого вищого навчального закладу не тільки на теренах України, а й усієї Східної Європи – Острозької академії. Місто Острог – давній культурний і освітній центр України. Саме тут у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Іван Федорович на кошти князя Константина Острозького друкує перше повне видання всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою. Перша згадка про Острог міститься в Іпатіївському літописі і датована тисяча сотим роком.
Про унікальні факти, що пов'язані з нашою квітучою країною, у цьому сюжеті.
Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це український «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Композитор написав перший варіант «Щедрика» в тисяча дев'ятсот першому році, а потім усе життя допрацьовував і удосконалював мелодію. Вперше за океаном «Щедрик» прозвучав у тисяча дев'ятсот двадцять першому році зі сцени Карнегі Холл у Нью-Йорку, але світову славу українська щедрівка здобула під назвою «Carol of the Bells». Заслуга в цьому американця українського походження Петра Вільговського, який написав англійську версію слів «Щедрика». В оригінальній українській версії співається про ластівку, яка прилітає до оселі, радіє Різдву та провіщає господарю багатий і щасливий рік.
Українська мова займає друге місце у світі по мелодійності після італійської. Також її визнали третьою найкрасивішою мовою у світі за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія після французької і персидської мов на мовному конкурсі, який пройшов у Парижі ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освіченого, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середній європейський рівень. Пам'ятники відомому українському поетові Тарасу Шевченку встановлені в тисяча двохсот місцях по всьому світові. Найдавніша відома вченими мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдені в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області. Їм близько п'ятнадцяти тисяч років. Мапу вибито на кісті мамонта.
Українська трембіта – найдовший духовий музичний інструмент. Його довжина може сягати чотирьох метрів, а звуки чути більш ніж за десять кілометрів. Виготовлення трембіти – справа кропітка. Процес може тривати кілька місяців. Ідеальним матеріалом для інструмента є стовбур смереки, в який влучила блискавка. Це надає музичному інструменту унікального звучання. У побуті пастухів трембіта займає важливе місце. Чабани споконвіку використовували її як засіб зв'язку. Мелодія трембіти супроводжує горян усе життя. Вона розносить Карпатами звістку про народження дитини, запрошує на весілля або ж проводжає в останню путь. Історія вишиванки сягає до християнських часів. Про традицію носити вишитий одяг на теренах сучасної України згадував ще батько історії Геродот. Існування такого одягу підтверджують археологічні знахідки і спогади арабських та візантійських мандрівників. А в одинадцятому столітті на Русі існувала перша школа вишивання. Для української вишиванки характерне розмаїття візерунків. Основними темами орнаментів є рослинний і тваринний світ, а також абстрактні малюнки. Здавна вважали, що вишиванка на сорочці не тільки прикрашає одяг, а й оберігає людину від поганої енергетики. Українське коріння має чимало світових знаменитостей. Це популярні музиканти, письменники, книжки яких місяцями не покидають списки бестселерів, чи митці, які за життя буквально перевертають з ніг на голову уявлення про сучасне мистецтво. Чимала концентрація вихідців з України в Голлівуді. Американська кіноіндустрія була би тільки тінню самої себе, якщо б не такі зірки українського походження, як двічі лауреат Оскара режисер Стівен Спілберг, актори Леонардо Ді Капріо, Силвестр Сталлоне, Девід Духовний, красуні Ольга Куриленко, Міла Йовович та Вайнона Райдер. Справжнім патріотом України була легенда вестернів оскароносний Джек Паланс.
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
Він брав активну участь в українському еміграційному житті Америки, а його мрією, яку так і не вдалося втілити у життя, була роль Тараса Бульби.
Анна Ярославна – донька князя Київської Русі Ярослава Мудрого, королева Франції. Про її життя збереглось більше міфів, ніж фактів. Анна Київська переїхала до Франції в юності і побралася із французьким королем. В одинадцятому сторіччі Київська Русь відрізнялась своєю могутністю, як за територією, так і за політичною та релігійною впливовістю. Ярослав Мудрий правив у період, коли лідерство країни потрібно було повсякчас доводити і зміцнювати. Головним козирем у боротьбі за владу стала не зброя, а родинні зв'язки. Саме тому усіх своїх дітей князь одружував з іноземцями, причому більшість з представниками католицьких країн. Донька Ярослава славилась своєю вродою далеко за межами Франції. Блакитні очі й довге біляве волосся, княгиня була взірцем краси для європейців. Чутки про розум та красу Анни дійшли до Франції.
Говорили, що донька Ярослава Мудрого мала золоте волосся і гарну статуру. До того ж була освіченою, володіла грецькою та латиною. Свідченням грамотності Анни є її підпис Анна Регіна, тобто королева Анна, який вона залишала на документах. У той час, коли її чоловік-король замість підпису ставив хрестик.
Рівень освіти представників світської влади на той час в католицькій традиції європейській був достатньо низьким.
До якої варварської країни ти мене відправив? Тут будівлі темні, церкви огидні та порядки жахливі. Так писала Анна Київська своєму батькові про Францію. Шлюб з Анною Ярославною був вигідний Генріху передусім політично. Союзника могутнішого за Київську Русь на той час годі було і шукати. Анна і Генріх зустрілись у Реймсі, повінчались за різними версіями у тисяча сорок дев'ятому або тисяча п'ятдесят першому році. Частиною посагу князівни стало так зване Реймське Євангеліє, з яким сьогодні пов'язують кілька легенд. Історія каже, на рукопису французькі королі присягали ще протягом кількох століть після Генріха. Окреме місто Анни Ярославни у Франції – це Сен-Ліс. Сюди королева переїхала із сином у тисяча шістдесятому році після смерті свого чоловіка Генріха.
Зараз то є перший дуже такий незвичайний, старовинне, ну, можна не сказати містечко, можна сказати місто вже, бо там все ж сімнадцять тисяч людей живуть, і всі ті люди майже знають за Україну, бо там така дуже велика пані жила, тисячу років майже там, називалася, я думаю, що всі українці знають про неї, Анна Ярославна.
Роксолана – улюблена дружина султана Османської імперії, муза для письменників і художників, і водночас витончений дипломат та політик. Чи могла юна Настя Лісовська, донька українського священника, знати, яка незвична доля чекає на неї? За легендою, під час одного з набігів п'ятнадцятирічну Настю викрали татари та переправили до Стамбула. Там її помітив візир султана і вирішив подарувати своєму падишаху як наложницю. В султанському гаремі Настя одразу здобула ім'я Хюррем, тобто та, що сміється. Таке прізвисько дівчина отримала за гострий язик та розкутий сміх. Мабуть, саме це і підкорило Сулеймана, адже він одразу забув про всіх інших своїх дружин. Більше того, за короткий проміжок часу їй вдалося стати його головним політичним радником. Як одна з найосвіченіших жінок свого часу, Роксолана приймала послів, відповідала на листи іноземних правителів, спілкувалася з вельможами та митцями. На її честь у Стамбулі зведено чимало історичних пам'яток.
У сімнадцятому столітті український козак і мандрівник Юрій Франц Кульчицький привіз у Європу невідомий чорний напій. Кульчицький вперше спробував каву у турецькому каву у вивчив секрети її приготування і відкрив її смак європейцям. Козак і авантюрист любив розказувати героїчну оповідку, як тисяча шістсот вісімдесят третього року він врятував Відень від турецької навали, а замість винагороди попросив віддати йому мішки з кавовими зернами. З того часу у Відні почалась кавоманія, яка поширилась на весь світ. А сам Юрій Кульчицький став національним героєм Австрії і відкрив у її столиці першу в Європі кав'ярню. Він завжди відвідував її в українському строї і найбільше любив пригощати кавою жінок. Юрій Кульчицький, поціновувач кави, народжений в Україні. Його називали містер Гелікоптер. Ігор Сікорський. Перша створена ним компанія Сікорський Aeroengineering Corporation містилась на птахофабриці однієї з ферм на острові Лонг-Айленд. Там Сікорський спроєктував різні типи аеропланів, чотирьохмоторних літаків і встановив світовий рекорд тривалості польоту. Він перший збагнув перспективу масового використання гелікоптерів, а в тридцяті роки його фірма почала їх серійний випуск. На апаратах українського авіаконструктора вперше вдалося здійснити переліт через Атлантичний і Тихий океан. Сікорський зробив неможливе для свого часу. Змінив хід історії авіації та запровадив ноу-хау, що забезпечили маневреність гелікоптерів, які і досі використовуються у сучасному авіабудуванні.
Коли перші держави Шумер, Єгипет, Тіауанако ще тільки спиналися на ноги, їхні міста уже лежали в руїнах. Вони жили тут, на землях нинішньої України, більше семи тисяч років тому. Власне кажучи, із них народжувалася Європа. Ми не знаємо, як називав себе один із найбільш загадкових народів праісторії, але ми називаємо їх трипільцями.
В Україні виявлено понад тисячу пам'яток цієї культури. Населення становило на всій території щонайменше один мільйон осіб. Трипільські селища розташовувались на високих рівних місцях, поблизу рік і потоків.
Вони будували величезні поселення, схожі на міста, сплановані у вигляді концентричних кіл із дивними двоповерховими будинками. На першому поверсі знаходилися господарське начиння та худоба, на другому спочивали люди. Джерелом тепла їм слугували тіла биків та корів. Вікна були круглими, на зразок ілюмінаторів, а вхідний поріг надто високий, неначе у космічному кораблі. Коли деякі народи Європи ще не знали слів «хліб» та «метал», трипільці вже зорали та засіяли тисячі ланів, зрубали мідними сокирами тисячі дерев, щоб спорудити будинки і храми.
Тут завдяки трипільцям можна сказати, що Україна потрапила в орбіту, в процес створення найдавніших цивілізацій аграрних нашої планети.
Трипільці не щезли. Вони досі серед нас. Кожен з тих людей, хто протягом останніх сорока п'яти віків жив на цій землі, пік хліб, плавив метал, будував міста і села, став спадкоємцем давньої цивілізації, навіть не відаючи, звідки вона, та спадщина.
Д Н К-аналіз трипільських решток виявив, що по материнській лінії більше половини сучасних українців походять від трипільців.
З'ясувати географічні межі Київської Русі можна лише приблизно. Вони охоплювали майже всі землі, населені східними слов'янами.
Олег, Ігор Рюрикович та його дружина Ольга, їхній син Святослав. Ці легендарні особистості зробили Київську Русь однією з найбільших держав Європи. Ну, а це наш герб тих часів. Це так, щоб зайвих питань не виникало.
тридцять п'ять років правління Ярослава Мудрого стали часом розквіту Київської держави.
Володіння Ярослава сягнули від Балтійського до Чорного моря та від річки Оки до Карпатських гір.
Його родичами стали правителі Візантії, Німеччини, Польщі, Угорщини, Норвегії, Франції.
Внутрішня економіка також процвітала, міцніла церква, яка забезпечувала освіту населення і розвиток мистецтва.
Синові сирійського патріарха Павлу Алепському і з подивом відзначав високу освіченість киян. Всі вони, за малими винятками, навіть їх жінки та дочки, вміють читати та знають порядок богослужби й церковний спів. Священники вчать сиріт та не дозволяють, щоб вони тинялись неуками по вулицях.
Вже тисячу років тому в княжих палацах приймались рішення, що впливали на долю всієї Європи.
вісімсот вісімдесят другий рік. Для порівняння, Париж отримав статус столиці у дев'ятсот вісімдесят сьомому році. До тисяча двохсотого року на місці сучасного Берліна розташовувалися два поселення – Кьольн і Берлін. Перша письмова згадка про Москву датується тисяча сто сорок сьомим роком. В часи розквіту Києва там був дрімучий ліс. Саме з київських соборів православ'я поширилось на всі слов'янські народи.
Українська гривня – одна з найдавніших валют світу. За її плечима щонайменше тисяча двісті років. У ті часи існувало декілька видів гривень. Київські, срібні, мали шестикутну форму і важили сто п'ятдесят грамів. Новгородські виглядали як довгі срібні палички і важили двісті сорок. Найоригінальніша форма була у волзької гривні, такі собі маленькі човни. З української гривні бере початок і національна валюта нашого північного сусіда. Саме слово «рубль» жителі Київської Русі вживали ще у дванадцятому столітті. Щоправда, жодного стосунку до грошей воно не мало, а позначало обрубок, кляп чи затичку. Під час монголо-татарської навали срібні гривні стали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, тобто частина обрубки гривні. Гривня лишалась основною грошовою одиницею на Русі до чотирнадцятого століття. Автором першої у світі конституції є українець Пилип Орлик. Його обрали гетьманом п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, і цього ж дня він уклав зі старшиною договір, який визначав права та обов'язки козацтва і простого люду. Для порівняння, Конституцію США прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а основний закон Французької республіки було схвалено під час революції в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Ті, що принесли перемогу. Українські герої Другої світової війни. За роки війни до лав Червоної армії їх мобілізували понад сім мільйонів, а це майже чверть радянських військ. Доля половини закінчилася трагічно. Лише на секунду уявіть собі цифру три з половиною мільйони. Крім того, половина з тих, хто таки вижив, до кінця життя були інвалідами. Українців ніхто й не шкодував. Попри жахливе ставлення військового керівництва, героїзм українців вражав. Понад дві тисячі стали героями Радянського Союзу, а льотчик-винищувач Іван Кожедуб удостоївся цієї нагороди тричі. Чимало українців обіймали найвищі посади, очолювали керівництво окремих фронтів. З сорока маршалів десятеро народились в Україні, а серед генералів та адміралів нарахувалося близько трьохсот наших земляків. Українські імена лунали у всіх куточках континенту. Так, Василь Порик після втечі з табору полонених успішно керував партизанським загоном і став у Франції національним героєм. Першим, хто підняв прапор над Рейхстагом, був лейтенант із Сумщини Олексій Берест. Акт про беззастережну капітуляцію Японії другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписав українець генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко.
Lieutenant General Kuzma Nikolaevich Derevyanko.
тисяча двісті двадцять п'ять днів. Стільки українська земля боронила свою територію. Вбиті в боях, померлі в концентраційних таборах, депортовані, евакуйовані та емігранти становили чотирнадцять з половиною мільйонів осіб. Під гаслами «Все для фронту, все для перемоги» з України вивезли п'ятсот п'ятдесят промислових підприємств, майно й худобу тисячі колгоспів, десятки наукових і навчальних закладів. Та головне, майже три з половиною мільйони жителів республіки, науковців, інженерів, шахтарів, які з нуля починали відбудовувати радянську промисловість уже на території сучасної Росії. Кореспондент газети Sunday Evening Post Едгар Сноу, відвідавши тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Україну, написав: те, що дехто намагається зобразити як російську славу, було насамперед українською війною. Жодна європейська країна не постраждала більше від глибоких ран, завданих своїм містам, промисловості та людській силі. Ми це пам'ятаємо. І дякуємо.
Історія, якою варто пишатись. Країна, в яку потрібно вірити.
Перша газова лампа була виготовлена у Львові в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. І в цьому ж році в одному з львівських госпіталів була проведена перша операція при газовій лампі.
Україна займає вагоме місце у світовій космонавтиці. Наша держава входить до п'ятірки провідних країн на ринку космічних послуг і технологій. Цю славу для України здобули і утримують близько сорока підприємств ракетно-космічної галузі, де працює понад сто тисяч фахівців. Провідними серед них є конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» у Дніпропетровську. Загалом українські конструктори виготовили понад чотириста штучних супутників Землі. На промисловість України щороку припадає близько десяти відсотків усіх ракетних запусків у світі. Найбільший транспортний літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Його створили українські конструктори з авіаційного підприємства «Антонов». Розробку «Мрії» почали в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а вже через три роки літак уперше піднявся в небо. Розмах крил авіасудна майже дев'яносто метрів. Воно може брати на борт двісті п'ятдесят тонн вантажу. Ан двісті двадцять п'ять настільки великий, що у його вантажному відсіку вистачило б місця для здійснення першого польоту літака братів Райт. Усього на рахунку Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» понад двісті сорок світових рекордів. Український літак транспортував найважчі та найбільші вантажі в історії авіації. Легендарна династія Євген та Борис Патони. Батько ввійшов в історію як розробник першого у світі суцільно зварного мосту. На початку йому довелося подолати хвилю критики. В той час зварені мости вважали ненадійними. Всі вони були невеликі і часто руйнувались. А тут йшлося про міст довжиною понад півтора кілометра. Патон переконав керівництво держави, що за зварювальними технологіями майбутнє. Реалізацію планів, однак, перервала Друга світова війна. Відступаючи, радянське керівництво наказало знищити всі переправи через Дніпро. Інститут електрозварювання евакуювали на Урал, де випускали найкращі танки війни Т тридцять чотири.
Повернувшись до звільненого Києва, винахідник узявся зводити міст. До відкриття мосту Євген Патон не дожив три місяці. Першим по творінню батька довірили проїхатись його сину, Борисові Патону, який продовжив розпочату справу. До речі, саме сину в кінці дев'яностих вдалося поєднати електрозварювання з медициною. Борис Патон запропонував не зшивати м'які тканини тіла, а буквально спалювати їх, аби уникнути появи рубця. Цим методом уже провели понад вісімдесят тисяч операцій. На його рахунку тисячі врятованих життів. Видатний український хірург Микола Амосов одним із перших у Радянському Союзі почав проводити операції на серці і першим у світі розробив протезування клапанів серця, на яких не утворювалися тромби. У своїй роботі поєднав дві освіти – медичну та інженерну. Паралельно з операціями вчений спроєктував апарат штучного кровообігу, який вперше побачив у Мексиці на конгресі хірургів. За три роки Амосову вдалося відтворити винахід, і це при тому, що розробки проводились без необхідних матеріалів. Допомагала винахідливість. Так відомо, що для перших серцевих клапанів Амосов використав клаптики нейлонової сорочки, яку привіз з Італії. Амосов особисто провів шість тисяч операцій, а через створений ним інститут серцево-судинної хірургії пройшло вісімдесят тисяч пацієнтів. До прикладу, це населення міста Ніжин. У холі інституту неодмінно висіла табличка: «Прошу подарунків персоналу не робити, окрім квітів». До речі, сам Амосов проводив операції навіть у віці вісімдесят років. Коли ви вмикаєте комп'ютер, починають працювати сім моїх патентів. Набираєте одну букву – те ж саме. Без зайвої скромності любить розповідати Любомир Романків, український винахідник із Жовкви, який майже півстоліття працював у компанії ай бі ем. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він винайшов магнітно-опірні мікроголовки для запису інформації, що зробили переворот у комп'ютерній індустрії, яка тільки зароджувалася. Саме ці мікроголовки поклали шлях до появи перших жорстких дисків. Розробка Любомира Романківа значно покращила можливості зберігання даних на магнітних дисках, зменшивши їх розмір із шістдесяти трьох до шести сантиметрів у діаметрі. Ціна знизилася теж разюче. Якщо в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році зберігання одного гігабайта інформації коштувало півмільйона доларів, то зараз менше п'ятдесяти центів. А без цього не було б інтернету, міжнародної космічної станції чи генної інженерії, стверджує український дослідник. У нього шістдесят сім патентів та сто п'ятдесят опублікованих винаходів, а його портрет висить у залі національної слави США поряд з портретами інших винахідників, зокрема Стіва Джобса. До речі, людина, без якої ми б зараз не мали комп'ютерів, власного П К вдома немає. Каже, він би забирав весь вільний час. Зробити світ іншим. Щороку українці патентують декілька тисяч винаходів. Щоправда, якщо у дві тисячі третьому році наші співвітчизники отримали патент на близько одинадцять тисяч розробок, то вже через десять років цей показник упав втричі. Найбільше новинок українці пропонують у медицині та в сільському господарстві.
У рейтингу Bloomberg за дві тисячі дванадцятий рік Україна посіла сорок друге місце серед інноваційних країн світу. За часи незалежності українці вже стали авторами революційних новинок. Наприклад, українські вчені винайшли батумін. Це найсильніший антибіотик, який ефективно знищує стафілококову інфекцію. А викладачі Львівської політехніки придумали гнучкий тканинний суперконденсатор. Це своєрідна сонячна батарея, яку можна нашити на сумку, плакат чи інші речі, і вона акумулюватиме енергію, від якої, наприклад, заряджається мобільний телефон. Також українці винайшли спосіб робити аналіз крові без самої крові. Щоправда, головна проблема українських науковців, яку десятиліттями держава не вирішує, більшість інноваційних проєктів українці знаходять можливість впроваджувати за кордоном.
Українці здатні наперекір світовій закулісі створити нову культуру, дати Європі і всьому світові високий приклад для наслідування. Час стояння на місці минув.